Привіт! Ми медіагрупа «Галка». Вже десять років ми є вашим перевіреним джерелом новин, вашим інформаційним сусідом, вашим порадником і захисником, вашим голосом. Наш шлях розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час ми виросли з невеликої редакції до лідера за охопленням читацької аудиторії на Прикарпатті. Ми опублікували сотні тисяч новин та лонгрідів, гігабайти фотографій та відео. Це прочитали і подивилися мільйони користувачів. Отримали десятки відзнак та кілька іменних від ображених мера і нардепа. Ми стали провідним незалежним медіа регіону, зареєстровані Нацрадою як суб'єкт онлайн-медіа та виконали умови надзвичайного протоколу репортерів без кордонів. Медіа – це четверта влада. Ми здійснюємо журналістський контроль, інформуючи громаду про те, що приховує влада, забезпечуючи прозорість та підзвітність. Наша редакція приймає рішення незалежно, не фінансується владою, що дозволяє нам залишатися об'єктивними та неупередженими.
Просимо один одного не перебивати.
Наша місія – впроваджувати позитивні зміни через формування суспільного запиту. Ми прагнемо розповідати франківцям про важливе простою мовою та надихати їх на участь у житті громади. Наші цінності – повага, довіра, чесність, готовність навчатися та експериментувати. Наша робота не для галочки, а для кожного франківця та українця у будь-якому куточку планети. Ми співпрацюємо з відомими міжнародними організаціями, такими як Інтерньюз, Національний демократичний інститут С Ш А, Media Development Foundation, Jnomics. Наші партнери – це сотні бізнесів, з якими ми встановлюємо міцні взаємовигідні контакти і допомагаємо економіці рости.
Ми патріоти Івано-Франківська. Хочемо бачити місто сучасним, зеленим, комфортним, справедливим. Наші плани на майбутнє – це ще більше новин, ще більше важливих історій та ще більше змін на краще.
Дякуємо нашим читачам, партнерам і всій команді за ці десять років разом. Попереду ще багато нових вершин і здобутків. Разом ми творимо історію. Разом ми Галка.